Дуже класно, фантастично.
Аліна обожнює київський парк атракціонів. Особливо подобається кататися на екстрімі.
Ми з Закарпаття приїхали спеціально, для, щоб вона побувала на цих атракціонах.
Дитина щаслива, а значить і мама теж. Марія зізнається, у вирі емоцій ніколи не замислювалася, чи справні атракціони, на яких катається її донька.
Сучасна зараз наша техніка, я думаю, що вона не підведе.
Як з'ясував сніданок, на інтуїцію покладається не лише матуся Аліни. В Держгірпромнагляді, який мав би проводити перевірки атракціонів, цього не роблять вже понад рік. І чесно в цьому зізнаються.
В Україні діє мораторій на перевірки. Ми перевірки не проводимо. Вся відповідальність покладається на роботодавця, на власника атракціону.
Більше половини атракціонів в Україні вже відслужили свій термін, але продовжують працювати. Це не означає, що вони небезпечні, але означає, що батькам потрібно бути більш пильними. По-перше, дізнавайтесь про документи.
Можно обратиться к администрации парка, и вам покажут разрешительные документы, это не военная тайна.
А ще роздивіться, чи немає на деталях атракціону іржі чи бруду. Важливо, щоб усі механізми, які обертаються, були змащені мастилом. А ще уважно читайте правила.
В правилах регламентируется возраст, вес, состояние здоровья и написаны рекомендации, чего не следует делать, находясь на аттракционе.
Безпека малюків на атракціонах покладена виключно на батьків та власників парків розваг. Усі документи власники мають надавати безперешкодно. Якщо ж їх немає, такий атракціон може бути несправним, а отже небезпечним для вашої дитини.